I caught myself thinking about you today. I was sad.
Все, ми вже вдома. Зараз буду відкривати наш обід. Ми приїхали, Єва з'їла сніданок, який чоловік їй зробив, і ми задрихли. Це зараз прокинулись, замовили. Супчик замовили. Бо дуже вже хочеться. Я потім пізніше треба буде на пошту з'їхати, там з'їздити, посилочка прийшла, і куплю продукти. Або замовлю в сільпо, може, доставкою. Побачимо. Але взагалі хочу зайти в магазин, бо в холодильнику пусто. Я вже казала, що чоловік замовляв собі готову їжу. Ось такий у нього пакетик привозять зранку, о 7 ранку. Так, він тут вже все поставив в холодильник, тут тільки водичка залишилась. У чоловіка ось такий сніданок. Тут якісь ковбаски, якийсь омлет, картопелька, грибочки. Це якийсь у нього обід з редискою, салатик. Так, зараз закрию. Паста з креветочками. Так, сніданок я вже показувала тільки що. І вечеря ось така. Що це тут? Щось в вершковому соусі, якась курка, напевно, рис. Ну так, це все треба гріти, але доволі зручно. Коротше, ось так він харчувався, поки нас не було. Мій улюблений салатик — це боул, рис, ось такі кульки з курки, яйце мариноване, авокадо, до нього ще соус. Наливаєте, закриваєте, трясете і насолоджуєтесь їжею. Суп у нас звичайний, ось такий. Я буду переливати в тарілочки, щоб було апетитніше. Тут курка, локшина, яйце і зелень. Єві я яйце і зелень буду видаляти, бо вона так <laughs> не їсть. Зелень, до речі, вона їсть, але окремо, не в супі. Ближче до вечора ми вже відпочили, з'їздили в магазин на пошту, як мені треба було забрати подарунок, який прийшов для дівчинки. Єва піде на день народження на наступний день, тому треба було <laughs> обов'язково забрати. І сьогодні буду прати весь одяг. В принципі, небагато, але тим не менш це декілька купок, це кольорове, біле, чорне і купальники я прала окремо. Тому біле я замочу в кисневому відбілювачі, особливо туніка, яка була пляжна. І все одно, знаєте, все одно є оці жовті плями від крему від сонця. Не знаю, що з ними робити. Я думала, що <laughs> кисневий відбілювач все ж таки з ним впорається, але чомусь ні. Я ще буду пробувати засіб від плям, але це вже наступного разу, подивимось, як воно буде діяти. Але щось мені підказує, що нічого <laughs> не виводить ці плями від сонячного крему, від крему від сонця. Тому не знаю, побачимо. Так, розбираю валізи, дивлюсь, перебираю речі на кольорові, чорні і так далі. Якісь речі одразу кладу на місце. Зараз буду також перебирати косметику, яку я брала з собою. У нас, до речі, не так багато речей, тому це не займає супер багато часу, просто по черзі все треба попрати, поробити. І також мені треба було помити всю підлогу <laughs> в будинку, всю пилюку, тому що чоловік цим зовсім не займався. А він, знаєте, він цього не бачить, <laughs> і для нього цього всього немає. Тому теж займалася цими всіма прибираннями.
Can't stop thinking all about you today. I'm still thinking about you today.
Are you?
You're always on my mind.
Whoa.
I've searched, I've explored, I've looked all around. You're the one thing I can't find.
We.
So please.
Хочу також розкласти косметику і промити оці футлярчики <laughs> прозорі. Щось в кожному чомусь щось потекло. Напевно, знаєте, коли ти вже починаєш користуватись, уже в самому тому носіку є якась рідина, і вона, напевно, якось вилазить. <laughs> Я не знаю як, але тим не менше, і що один, що другий, щось з якоїсь баночки щось повитікало, тому я промиваю, зараз також баночки промию, поставлю, і поки що буду ними користуватись, поставлю на тацю, і вже коли все <laughs> використаю, тоді вже їх промию і поскладаю до наступної своєї подорожі.
Like I remember but forget all that I've gotta say. Did I say what I mean? I'm thinking that I might take you out on a date. Do you hear my heartbeat? 'Cause I hear yours when I'm 10 feet away. I can't stop thinking all about you.
Також промию свої пензлики для макіяжу, щоб вони вже чистенькі, чекали в мене на завтра. Вони дуже швидко висихають, сьогодні можна помити і вже на завтра, на ранок вже користуватись, робити макіяж. Я буду також промивати косметичку, яку я везла з собою, і косметичку, яка в мене була в шухляді, якою я користуюсь <laughs> повсякчас. Але раз я вже все мию, то вирішила промити і ту, яка у мене лежить в шухляді, тому буду зараз все-все витягати, Промивати ці всі косметички і просто поскладаю все в шухлядку <laughs> знову. І вже завтра гарненько порозкладаю по місцям, як воно має бути. Пензлики треба мити регулярно, до речі, десь раз на тиждень, для того, щоб не було різних там забруднень на обличчі, висипань і так далі. За цим треба слідкувати, доглядати <laughs> за пензликами. І, до речі, я раніше казала, можливо, давайте ще раз повторю, що пензлики треба мити в вертикальному положенні. Якраз ось ця залізна штучка на пензлику, вона не дає водичці потрапляти до дерев'яної ручки для того, щоб вона не згнила. Тому обов'язково потрібно мити вертикально і складати ось так, як я склала на рушничок, ні в якому разі не в стаканчик, щоб воно там стікало <laughs> вода в дерево, а спокійно собі висихало так, як воно <laughs> має бути. І потім користуємось задоволенням роками. <laughs> Якщо у вас пензлики, тим паче, якісь доволі дорогі, якщо ви собі <laughs> купили, не пожалкували, то обов'язково треба слідкувати, щоб вони не зіпсувались. Так, уже як я розказувала, що я мию і основну свою косметичку, саме в такій я зберігаю всю свою косметику, мені все туди влазить. І в маленькій, яку я саме брала з собою, я зберігаю саме пензлики. І в ній я вожу всю косметику, якщо мені треба кудись поїхати, навіть до мами, якщо мені треба. Вона маленька, зручна, це все у мене з мейкапу. І наостанок також я промию розчіски. Це також треба регулярно робити, щоб нічого не було <laughs> на голові, якогось пилу зайвого. Ну, дійсно, це треба промивати. Я замовляла ось таку штуку, це для миття взуття. Типу сюди складаєш, засовуєш в пральню, і воно так делікатно має все відмити. І воно якби не б'ється там, і шнурки не витягуються. Ось мені сподобалась така штучка. Це на китайському, коротше, сайті, тому <laughs> посилання не буду давати, шукайте. А якщо потрібно, то я хочу сюди засунути Євині іграшки, які були на морі, ті, що можна засунути, ті, що не можна, то попрати руками. І вже в кінці прати оцей рюкзак, той зелений рюкзак, вже поперем окремо. Тут такі, типу, є ось такі пластик. Буду розпаковувати потрошки продукти. Взяла з Євою трошки персиків. Захотілося купити ось такий салатик.
Я ще не бачила таку фасовку в Новусі, але класно, це дуже смачний салат, я обожнюю. Горошку захотілося, помідори. Люблю ось такі на гілочці, вони зараз смачні. Нарізка така. Я беру балик Укрпромпостач. Мені дуже подобається смак саме, це, я не знаю, фірма чи це просто як магазинчик. Коротше, я не знаю, що це саме, але завжди, якщо Укрпромпостач, воно якесь дуже смачне. Трошки хамончику на сьогодні, думаю, зробити. Якісь закусочки на вечір, лимончик. Ось такий сподобалось міні-лаваш. Він такий дуже маленький. Коротше, у мене він чітко йде на сковорідку, коли оце робиш омлетик, зверху отак от лавашик, і от вона така чітка. Мені дуже подобається. І тут на зіп застіпці, що тут також дуже зручно. Зламалася у мене ця штука, теж вирішила одразу купити, поки бачу, поки пам'ятаю. Ці всі закінчились тряпочки. Пепсі маленьку взяла, яйця, огірочки, морквочка. Хочу завтра зробити супчик. Картопля подивилась є, цибуля є, моркви немає, тож взяла. М'ясо теж у нас в морозильці є, розморожу сьогодні. Так, для підлоги. Пакети закінчились, оці закінчились. Коротше, все це для прибирання, все позакінчувалось, чоловік нічого не робив, тож <laughs> треба робити. Порошок ось такий взяла. Я казала, що я таким постіль, рушнички. Оце мені подобається, як запах потім іде і як воно відпирає, мені дуже дійсно подобається. Тож такі таблеточки беру, Аріель. Порошок закінчився, взяла перволь, щоб все прати сьогодні. Бо сьогодні <laughs> закинула купальники, одразу думаю, поперу, а нема чим, навіть порошок закінчився. Так, ось такий сир, це гауда з чилі. Нам дуже подобається. Взагалі ми дуже любимо такі гострі сири. Прикольні. Так, молочко. Ось такий сир. Дуже сподобався, а ще є такий гострий, але він не завжди є. Коли є, я беру, але ось такий теж, він дуже смачний. Якщо не пробували, обов'язково спробуйте. Захотілося також мені фети до салатиків. Так, водичка. Ой, ой.
Так, водичка слабогазована. Бо, звичайно, у нас є, ми бутлі замовляємо. Так, цибулька червона, бо я хочу замаринувати, щоб була. Приїхала новенька кава, 4 різних смаки. Я взагалі за те, щоб завжди тестувати щось новеньке. Мені це завжди до вподоби. Ось, напевно, цю спробуємо першу. Аромат фруктовий, смак чорна смородина, агрус, абрикос, молочний шоколад. Оце я на неї дивилась ще при замовленні і думаю, хочу її пошвидше спробувати. Так, і ось така цитрусова. Чорний чай, калина, цитруси. Теж має бути дуже-дуже смачно. Взагалі, коли новинки, то я беру ось з такими пакетиками по 200 грамів, тому що в нашу кавову машину вони ідеально залазять і можна буде спробувати ту, яка тобі дійсно ну, не те, що дійсно сподобається, просто щось новеньке. Якраз він засипається, ви пробуєте, і потім вже у чистий відсік можна засипати якусь іншу каву. І, звичайно, хочу нагадати про знижку для моїх підписників, мінус 15% на каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Yaroslava25. Все, будемо зараз смакувати, бо у нас якраз все позакінчувалось.
We're constantly checking if what we're about to say is really what it's worth. Is it our 2 cents or is it nonsense? All these things that we've unearthed, but they've come from inside us and we can
Я насправді вже засумувала за приготуванням страв будь-яких. Готую зараз сніданок. Цю формочку я вже показувала в минулих відео, я купувала її в Сенсеї спеціально для аерогриля, але її можна використовувати і в духовку за бажанням. Це дуже зручно, це максимально зручна штука для аерогриля. Я коли її побачила, у мене одразу <laughs> ідея в голові, як її можна використовувати. І це бездоганна ідея, тому що можна приготувати Єві омлет, який вона любить, без нічого, тільки сіль. Сирочок я їй також додаю, а собі я вже можу повне різноманіття додати, все, що я хочу, і за один раз все приготувати.
We the drain drips away as I float off into the recesses of my brain, searching the last part of me that might still be the same. As I'm thinking of you, what we might have to go through, I come back down and I almost drown. And that's what you come home to.
Обожнюю свої сині тарілки, це Ікея. І я просто фанатію, коли подаю в них якусь яєшню, омлет, словом, щось жовте, з жовтим кольором. І коли це все переплітається з такими яскравими там салатиками, можуть бути сосиски, ще щось. Ну, словом, такий американський вигляд сніданку. Мені це дуже подобається, це прям ти їси очима все це. І, до речі, дійсно спробуйте приготувати яєшню або омлет в аерогрилі, він набирається якоюсь такою скоринкою зверху, що це дуже смачно. І Єві подобається такий омлет набагато більше, ніж я готувала чи в мультиварці, чи на сковорідці, будь-якими способами. Ось саме ось цей вона з'їдає весь. Це правда, їй це дуже подобається. Що ж, у мене наступний день, у мене вже висохли мої косметички, я вже все складаю по місцям. Все, тепер у мене все добре.
В цій штучці, що я купила, дуже класно мити дитячі іграшки. Лего, напевно, теж буде класно, якщо там, знаєте, якісь таке щось вилилось, не знаю, Кока-Коли, ви не можете там вимити просто водою, то сюди просто все запіхнути, закрити і помити. Класна штука, мені дуже подобається. Зверніть увагу на таку, якщо не бачили. Я замовила дві, бо я думала, що вона буде маленька. Це типу як для взуття. І я подумала, що якщо вона буде маленька, то щоб одна штука сюди, одна друга туди. То так як мені друга не потрібна, то я думаю, що я мамі віддам другу, подарую якраз. А мені ось ця. Так, ну що, її теж я трошки підсушу, бо якраз виняла іграшки, попралась. Ой, щось винялось. Таке. Так, тут якісь... А ну, ще струшу.
Якась етикетка <laughs> відпралась. Що ти? Завжди хочеш бути поруч, завжди хочеш допомагати, да? Помічник ти маленький. Ой, це йому треба.
Тепер буду міняти постіль. В перший день у мене, якщо чесно, вже не було сил після всього перемитого за той день. Підлогу також мила. У нас величезна площа насправді. Там скільки у нас приблизно 150 квадратних метрів, і тому це дійсно <laughs> трошки важкувато, особливо коли ти хочеш зробити все дуже детально, маленькою тряпочкою по всім куткам. Тому дійсно вже дуже втомилась, тому постіль я вже не міняла, міняю вже на наступний день. Вважаю, що нічого страшного. Чоловіка також я <laughs> не попросила, тому що він допізна працював і лягав спати набагато пізніше вже за мене, тому вже як було. Я пожалкувала, що я не підгадала зміну постілі на свій улюблений комплект, і зараз буду стелити неулюблений. Взагалі у нас так два комплекти, і ми їх міняємо між собою. Можна, в принципі, попрати, і воно висихає за один день дійсно, але я вже не хочу це перекладати на вечір, наприклад, вранці попрати, щоб ввечері все застелити, і ось не застелена постіль була б цілий день. Я трошки не можу це витримати, тому <laughs> отак от два комплекти просто міняю між собою. Салімчик мені допомагає, звичайно, тому що це його найулюбленіша забава, коли я міняю постіль, то він уже тут як тут <laughs> шарудить. Також вирішила одразу зняти штори, фіранки, для того, щоб якось мені було це зручно. Я там протираю пил і одразу їх зняла, і по черзі буду прати сьогодні. І я їх одразу, вони з прання дістаю, одразу їх туди вішаю, і вони самі собі там висихають. Я їх не прасую, я взагалі не дуже люблю прасувати ні постіль, ні рушники, ні кухонні рушники, ні фіранки. Не знаю, я не люблю цим <laughs> займатися, і це дуже великий якийсь об'єм роботи, який, при тому, що він регулярний, і якось не хочеться мені.
Ну, скільки треба камінців збирати?
Кицюнь.
Бачиш, скільки камінців треба збирати?
А, завезли машину і розсипали.
Так, але хтось збирав їх.
Все, ми йдемо на день народження. Так, хтось збирав. Може, лопати.
Мабуть.
Покажи, що даруєш.
Оцей.
Якісь. Це з вішліста. Цікаво, що там.
Там щось треба робити, щоб котика.
Євка крокси не захотіла вдягати, бо ми на атракціони, можуть випасти <laughs> з ноги, тому кросівка. Так, та туди.
Alchemical chemistry changing coal to flame.
І ще одна така моя рутина – це догляд за садом. Мені здається, що мої підписники деякі думають, що я живу в квартирі, але ні, я живу в приватному будинку, просто рідко показую сад, дійсно, чомусь не доходять, <laughs> напевно, руки. Доглядаю чисто за газоном, кошу траву, якісь бур'яни прибираю і поливаю. На тому зараз це все, чисто як доглядове. Поки що нічого не саджаю, тому що у нас попереду є певні плани по будівництву, тому нема сенсу зараз щось розпочинати, бо потім треба буде це все перекапувати і все пересаджувати. І зараз я дивлюсь, щоб не пересаджувати вже хоча б те, що вже є на сьогоднішній день. Тому поки що режим такого догляду за тим, що вже посаджено, і все. Хоча мені насправді хотілося б уже ручки чешуться щось посадити таке більш різнобарвне, бо в нас зараз сад виглядає зеленим, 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 <laughs> жодної яскравої якоїсь плямки. Хоча я посадила гортензію таку, хамелеон називається, але вона ще не, напевно, на наступний сезон вона вже буде чимось цвісти, хоча не знаю, може і в цьому році. Побачимо, але поки що вона більше так зелених листячок розпускає, але поки що не бачу я суцвіття. Мені здається, що вона ще дуже маленька і, напевно, буде у наступному році, але побачимо. Словом, <laughs> у нас ось жовтий колір у мене єдине, що є, і купа зеленого. Мені б хотілося додати ще якихось біленьких, можливо, якихось бордових кольорів. Але, да, поки що зупиняюсь, хоча теж <laughs> все ж таки чешуться руки одну зону доробити, але то вже буду з чоловіком радитись, як він на це дивиться. І потім запрошу вас до своїх ідей. Але поки що мені подобається, що у мене рослини такі малодоглядові, що треба ось так просто десь повиривати якісь бур'янчики, то він тут з'явився саме через дощі, що було багато, поки нас не було, і до цього. А так, взагалі без проблем. <laughs> Ось я вирвала і більше, напевно, не приступлю до виривання бур'янів ще доволі довго. А так, косити траву раз на тиждень потрібно. Тут я трошечки з таким Кущорізом підходжу саме там, де бордюрна стрічка, і там я погано проходжусь саме газонокосаркою, тому проходжусь саме цим кущорізом. Що ж, я вже буду з вами прощатись. Дякую, що дивились моє відео. До нових зустрічей. Па-па!